Привіт, малята! Ви вже прокинулися? Ну що, розпочинаємо наше заняття? Тож швидше вирушаємо на малювання.
Подивіться, хто до нас завітав в гості. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Так, це олівець. А завітав він до нас не один, а з братиками та сестричками. Вони всі різного кольору. І я пропоную вам спробувати помалювати олівцем. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу та олівець. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. один, два, три, чотири, п'ять. Всі в домівочках сидять. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо олівець зеленого кольору. І ось так малюємо на папері. Я олівець-малювець, я такий молодець, я вмію малювати, все відображати, і веселе, і сумне, і яскраве золоте. Спробуйте і ви, малята, попрацювати з олівцем. А я чекаю на ваше фото. До зустрічі!